Доброго дня, трудовий народ. Боронував поле. При нагоді покажу, як реалізована в мене борона. Так, мотоблок з адаптером. І ось, власне, борона. Виготовлене П-образне кріплення. Фіксується пальцем. На ньому на чотирьох ланцюгах по кутках вільно підвішена борона. Для транспортування приварив гачки, вона буде закладати, щоб не гойдалася. Борона, власне, має розмір 120 на 60 см, зварена з профілю 20 на 40, має три ряда зубів. Зуби зварені так, що жоден з них не стоїть один напроти іншого.